Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зараз, люди добрі, в Україні триває кампанія, надзвичайно важлива. Кампанія підтримки Європейським Союзом громадянського суспільства і медіа під час війни називається «Разом діємо, разом ми Європа».
Так, і от, власне, завтра в Черкасах відбудеться фінальний фестиваль в рамках цієї кампанії, тому наші Руслан і Люда вже там і вже готові поспілкуватися з організаторами, дізнатися, розповісти нам всі подробиці цього фестивалю. Колеги, вам слово.
Так, колеги, ще раз вас вітаю.
Вітаємо.
Дійсно, ми сьогодні будемо переміщатися містом, і дуже багато всього у нас сьогодні заплановано. І от перша локація – це сквер на вулиці Хрещатик. І от завтра ця локація збере буквально всіх. І представників Європейського Союзу в Україні, і громадські організації, журналістів, черкасців, містян. І що надзвичайно важливо, що проєкти, які реалізуються на Черкащині, всі вони за кошти Європейського Союзу. І от з нами сьогодні ключовий партнер «Разом діємо фест Черкаси», керівник громадської організації проти корупції Юрій Путря. Вам доброго ранку.
Доброго ранку. Юрій, ну дивіться, з перших днів Великої війни підтримка Європейським Союзом українського громадянського суспільства, як ми знаємо, просто безпрецедентна. Допомога громадянам зросла втричі, як відомо. Оця допомога реалізується нині через конкретні проєкти, через конкретні ініціативи. На Черкащині ось ці проєкти, які фінансує ЄС, на що ще спрямовані, на які власне сфери?
Ну, дивіться, на Черкащині спрямовано так, як на всій Україні. Перше – це захист прав людини. Друге – це захист соціально незахищених верств населення. Третє – це публічність державних органів. І четверте – це на реформи, які дають нам можливість об'єднатися з Європою. Просування. Якщо говорити про Черкащину, да, Черкащини мало грантів, які фінансуються. Це майже 16 з наших відомостей, які. Але це теж добре. Чому це добре? Бо ми являємося центральною Україною. Можливості інших регіонів, вони повинні бути більшими, де є потреба. І ми про це говоримо також.
Тобто кожен з цих проєктів – це гуманітарна допомога і підтримка людей, вірно?
Так, це і гуманітарна допомога. Якщо гуманітарна допомога, то вони спрямовані на ВПО, на молодь, на різні незахищені верстви населення. Це, наприклад, там люди похилого віку, люди з інвалідністю, і багато організацій працює з цими грантами. Вони, ви сьогодні побачите, що надають допомогу як психологічну, гуманітарну, і навіть люди з інвалідності самі надають допомогу.
Зараз, шановні глядачі, гості Черкас, Черкащини і самі черкасці. Увага! Значить, завтра о 14 годині старт Разом діємо фест Черкаси. Що тут буде, що побачимо, чому важливо не прогавити цей захід?
Завтра буде тут цікава локація, завтра будуть представлені алея громадських організацій. Їх майже буде 16 організацій. Вони будуть представляти те, що вони роблять на сьогоднішній день для своїх бенефіціарів. Це і психологічна допомога буде на місці тут, і робота з дітьми, і робота з людьми похилого віку. Це буде і аквагрим, і навіть буде мобільна медична лабораторія, яка буде надавати тести, ВІЛ, СНІД, групу крові можна буде знати свою, і багато інших таких цікавинок.
Але головне, я хочу сказати, саме більше хорошо сказав.
Так хорошо сказав Фагот Олег, знаєте, як він сказав?
Танок на Майдані Конго?
<laughs> Да, він сказав, дивіться, як гарно сказав, що історія проходить на наших очах, і історія будується на наших плечах.
А що?
Діємо разом, усі на фест, Черкаси.
Більше того, треба бути учасниками цієї історії. Спасибі вам!
Так, дякуємо. З нами був Юрій Путря, керівник громадської організації проти корупції. Друзі, ну і дійсно.
Ну, от подібні дійсно заходи пройшли, до речі, треба сказати, в Києві, Рівному, Хмельницькому, Вінниці. Вже завтра фінальний, важливо знати, разом діємо фест саме пройде в Черкасах. І ось ця фотовиставка, власне, на підтримку, про підтримку Європейським Союзом громадянського суспільства і медіа в Україні. І триватиме це все до 12 серпня.
Так, друзі, не пропустіть, долучайтесь до проєктів, долучайтесь до обговорень, тому що реформування і об'єднання громадянського суспільства, воно неможливе без нашої з вами участі. Тому хто, як не ми, маємо робити наше суспільство, наше місто трішечки кращим, ніж воно є.
Ну, ми наче ще і Фагота побачили, почули.
Студія.
Дякую вам, колеги. Ідіть далі Черкасами. Ми дуже хочемо місто почути, відчути.